Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися Йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Мир дому вашому, друзі, запрошуємо продовжити вивчення книги повторення закону разом із нами перед мікрофоном Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Сьогодні ми відкриваємо 17-й розділ, у якому Мойсей продовжує нагадувати і детально тлумачити для народу Ізраїля заповіді закону. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми знов зібрані перед тобою. Щоб досліджувати Твоє Слово. Благослови нас у цьому вивченні, Промовляй до наших, сердець своїм словом і змінюй нас на свій образ. Амінь. Минулого разу ми завершили наше вивчення на 17-му вірші 16 го розділу. І анонсували початок нової теми саме з 18-го вірша. Я прочитаю цей останній уривок 16-го розділу у всіх своїх містах, які Господь твій Бог дає тобі, настанови собі суддів та писарів по племенах, і нехай вони судять народ справедливим судом, хай не викривляють суду, не зважають на особу і не приймають дарів, адже дари засліплюють очі мудрим. І відбирають слова справедливим. Щиро поривайся до справедливості, щоб ви жили й, увійшовши, заволоділи землею, яку Господь твій Бог дає тобі. Не насаджуй собі священного гаю, жодного дерева біля жертовника Господа свого Бога, який собі поставиш. Отже, що нового ми можемо побачити у цьому уривку з 16-го розділу? Ми розділили від, відокремили, верніше смислово закінчення 16-го розділу, тому що воно, власне, з 18 го вірша і до закінчення належить. Це смислова одиниця наступного великого, можна сказати, підрозділу, який є об'єднаний таким принципом авторитету. Ми говорили, що закони про свята, і закони про захист вбогих, там були і відпуск рабів, десятини, і так далі. Це все відображення було того свята заповіді святкування суботи. Показувало, що це великий знак, який мав цей соціальний важливий аспект. І навіть всі свята вони навколо того суботнього мотиву, вони також можливо їх розглядати. От наступна заповідь, а ми говорили, що великий розділ повторення закону з 12 по 26 об'єднані. В тему це такі різні закони, зібрані, виокремлені в другій промові Мойсея. І ми маємо закінчення 16 і по 18 розділ. Тему авторитету. Ми зустрінемо тут як світські авторитети, судді, і царя, і також і релігійні владу, це священники і пророки. От тобто цих чотири аспекти, ми б сказали, політичне та релігійне життя організовано тепер. Але після великої заповіді про суботу ми читаємо в законі, яка наступна заповідь після суботи? Шануй батька і матір. Шануй батька та матір. От таким чином дослідники кажуть, що всі закони, про які згадано, вони мають стосунок з цією заповіддю. Вони пояснюються дуже просто і справді коли людина вперше знайомиться з авторитетом, починаючи з батьків, в сім'ї, та, так. Сім батьки це той інститут, який, по перше, навчає. Дитину, що таке авторитет, послуг, повага до авторитету, і, звісно, вона навчає, як моделювати. Коли вона виросла, вона, можливо, також займе якесь положення в суспільстві, причому авторитетне. Ми всі пригадуємо нещодавний випадок з поліцейським, здається, у Дніпрі. Пригадуєте, катастрофа була, трагедія, але викрила наскільки відношення. В деяких людей в Україні негативне до авторитету, і в дітей, які заохочували батьків чинити спротив поліції, це ну негідно. Біблія виховує в нас таку повагу до законного авторитету. І в даному випадку закони також побудовані так, щоб привити в Ізраїлю цю ідею. Авторитету, поваги до авторитету, як він повинен застосовуватись в різних сферах життя ізраїльтян, цікаво, те, що він говорить знову ж таки: ми бачимо, що цей закон він мав набути чинності в той момент, коли вони війдуть в край. Бо читаємо суддів та урядовників, поставиш собі в усіх містах своїх, які Господь Бог твій дає тобі. Тобто, на цей момент, коли вони чули цей закон. Вони ще жили в наметах, вони ще рухались. Все вірно, рухались, де Мойсей був, і його, скажімо так, учні були, тобто вони могли отримати безпосередньо оці всі задоволення їхніх в судочинстві, отак сказати. А коли вони прийдуть, оселяться на землі, відстані будуть далекими, і це дуже практичне повеління. Є судді, так які звідки їх обирають. А саме чому ми, починаючи з суддів, одразу чуємо промову Моїсея про, про святі дерева? Це теж, так би мовити, натяк на авторитет, але найвищий? Ну звісно, можливо, знаєте, як в підручниках дається якийсь закон. А потім береться якийсь кажуть кейс або випадок, де цей закон яким чином застосовується. Ну, ось це, чим вони стикалися, що вони повинні зробити. От вони прийдуть і буде хтось, хто буде робити ось так. То судді повинні вірно розсудити. От якщо буде хтось, хто посадить собі дерево, так, то судді того міста вони повинні цю справу вирішити. А і не поставиш собі стовпа, що ненавидить Господь Бог mm -hmm. твій. Далі ми бачимо вже дуже конкретно говориться про ідолопоклонство. Ну це те, з чим вони будуть стикатися. Тому, можливо, от ті нагальні такі випадки судочинства відразу ілюструють, з чим судді ці будуть мати справу. От е далі також декілька таких випадків, як жертви приносити, так. Якщо буде в одному з міст твоїх, це вже 17-й розділ злевоча господа, Бога твого, щоб не дотримати заповіту, бачите, тут порушення закону, і тому, якщо є порушення закону, в тому випадку чи негідно це зробили, чи щось не те поширюється, якась практика, відразу місцеві судді цю справу вирішують. Вони говорять, що це недотримання завіту. От другий вірш. Ми прочитаємо весь цей перший уривок 17 розділу з 1 по 6 вірш. Не принось у жертву Господу своєму Богові теля чи вівцю, в яких є якась вада, будь що погане, бо це огидне для Господа твого Бога. Якщо в одному з твоїх міст, які Господь твій Бог дає тобі, серед тебе знайдеться якийсь чоловік чи жінка. Які вчинять зло перед Господом твоїм Богом, переступивши його завіт і пішовши, служитимуть іншим богам та поклонятимуться їм сонцю чи місяцю, чи будь-чому з небесної оздоби, чого я не заповідав, і тобі буде сповіщено про це, то ти пильно розслідиш. І якщо це слово було правдиве, ця гідота відбулася в Ізраїлі, то виведеш того чоловіка чи ту жінку, поб'єте їх камінням, і вони помруть. Тільки за свідченням двох свідків чи трьох свідків може померти засуджуваний на смерть, не може померти за свідченням лише одного свідка. І нехай рука свідків буде на ньому першою, щоб стратити його, а відтак рука всього народу, так викорениш зло посеред вас самих. Цікаво те, що ну, заборона це зрозуміла, але мене більше зацікавило осуд за непослуг або невиконання цього закона. Ми бачимо, що мали прийти два свідки, які б засвідчили, що ці люди дійсно займалися долопоклонством. Mm. І цікаво, ось що рука свідків буде на. Людині, яку будуть вбивати за цей закон, на ньому найперше, щоб забити його, mm. а рука всього народу на останку. Mm -hmm. ми бачимо, що свідки залучалися до страти винних. І ось до речі, ну наскільки оця ідея свідків була взагалі правильною досконалою, ми ж бачимо, що коли Христа засуджували, там свідків понаходили скільки треба. Ну, як і будь-який людський фактор, він завжди спрацьовує. Але з іншого боку, ті закони, з якими ми зустрічаємося, вони настільки мудрі і настільки, скажімо так, ну, практичні, що вони побудовані таким чином, щоб унеможливити ось ці похибки. Звісно, помилки будуть. І випадки з Ісусом Христом. Але навіть у випадку з Ісусом Христом ті свідки не могли між собою навіть знайти, знайти мову. Отже, якщо все незалежні судді, представники старішин, міста збираються, окремо допитують свідків ретельно, там ще й сказано, що вони повинні без хабарів це робити, і також вони повинні були ретельно довідуватись про справу. Не вислуховувати так поверхнево, отже, були певні вказівки дані. От, і якщо справа навіть у цьому випадку виявлялась складною, то коли бачите далі іде, то ви можете відіслати до священиків, які краще знають закон. Але ж все ж таки, я хотів би повернутися до сьомого вірша. Чому саме угу. примушували свідків долучатися до страти? Що вони усвідомили, яка це велика відповідальність? Кожну людину, якщо вона уявіть собі, лже свідок, і присудять до смерті, і ти будеш винен в смерті людини. Це буде тебе непокоїти. Наша совість бо вона так створена Богом, що її не обманеш просто. Але на перший погляд, це регулювання в судочинстві призначено для того, щоб підкреслити. Важливість і відповідальність свідків. А що можна взагалі сказати про суди в Ізраїлі? Ми бачили, що вони бувають суд свідків і суд перед священниками, От взагалі, які там існувала, можливо, ієрархія? Як ну, все це відбувалося? Ми бачимо громада, яка зібрана навколо міста, і вони старішини судді Шофетім. Від шофети слова єврейського була, мабуть, якась рада старішин, а можливо, прості випадки розглядалися, вони сиділи при брамах, як то ми можемо почитати в текстах і Йова, і книги і інших. Там відбувалося судочинство. І приходили до такого судді, Якщо випадок був складніший, мабуть, він не звертався до інших. Це вже більше якась така розширена рада, розбиралась в цей випадок. Якщо вони не справлялись, як наш текст каже, відправляли в центр, в місце, де були, скажімо так, професіонали закону, священники. І вони розбирали той випадок і виносили вердикт. Тобто ми десь, можливо, таких три інстанції: одна людина, яка мала мудрість судити, якщо їй не вдавалося рада тих. І старішин і суддів. А якщо вони вже не могли, то відсилали до священиків. А що з цього зберігалося за часів Ісуса Христа? Може, якісь залишки ну, з цього? Сенедріон, по суті, він мав той останнє кінцеве слово судочинства. Хоча часи Ісуса Христа відрізнялися, тому що на той час ізраїльський народ втратив незалежність. Там вже римська влада наклала свої обмеження, особливо в виконанні оцих смертних вироків. Ну, це, можливо, новозаповітні спеціалісти більше вам розповідають про це. Я хотів нагадати, що починаючи з кінця 16-го розділу, ми розглядаємо Божу постанову стосовно авторитету, і ця постанова безпосередньо пов'язана з п'ятою заповіддю про покору і шанування батьків. Батьки це перший авторитет для людини, якому вона має підкорятися. Далі йдуть судді. Цікаво звернути увагу також на те, що головним очікуванням від суддів, згідно нашого тексту було оберегти народ від ідолопоклонства. Перше, що вони мали пильнувати, чи не садять євреї священних гаїв. Як ми бачимо, проблема ідолопоклонства не є чимось новим у світі. Вона супроводжує людину ще від її гріхопадіння. Саме тому апостол Іван звертає на це таку серйозну увагу у своєму посланні, коли говорить, Дітоньки, остерігайтеся ідолів. Ми продовжимо читати 17 розділ, далі з 14 по 18 вірш. А якщо ти війдеш у землю, яку Господь Бог дає тобі, заволодієш нею, оселишся на ній та скажеш. Поставлю но я над собою володаря, як інші народи, які навколо мене, то обов'язково поставиш над собою тільки того володаря, якого обере Господь Бог. Поставиш над собою володаря зі своїх братів, не зможеш поставити над собою чоловіка-чужинця, оскільки він не є твоїм братом. Тому що він. Не повинен заводити собі багато коней і не повинен повертати народ у Єгипет, щоб придбати собі багато коней. Адже Господь сказав вам: більше ніколи не повертайтеся тією дорогою, хай він не заводить собі багато жінок, і хай його серце не відвертається від Господа. І хай надмірно не нагромаджує собі срібла й золота, і буде, коли він сяде на престолі свого володарювання, нехай перепише собі в книгу від священиків левитів, це повторення закону. Цікаво, те, що наступним, після неясних судових справ, ми бачимо згадку про царів. Угу. Я б не звернув увагу, але... Господь передбачає, що коли євреї отримають, відуть в край, отримають землю, вони забажають собі царя. І пряма цитата, яку згадує Моїсей, звучить так: нехай я поставлю над собою царя, як усі народи, що в моїх околицях. Фактично, перша книга Самуїла дослівно цитує те, що говорили євреї Самуїлу, коли прийшли до нього і кажуть, твої сини не гідні. Ти. В Принципі хороший, але після тебе ми не бачимо майбутнього. Mm. І вони кажуть, ми хочемо собі царя як інші народи. Прокоментуйте, дивлячись, яке значення вкладати в цю фразу, коли народ каже, ми хочемо мати провідника, щоб міг виконувати захист, бо функція царів – це, так би мовити, мати дієздатну армію, захищати народ від зовнішніх ворогів. От, і якщо люди в цьому сенсі говорять нам чисто от для такої функції потрібен хтось відповідальний, то Господь вибрав би їм царя, але там. Випадок, здається, в Самоїла була Самоїл воно... образився. Так, що мотиви в народу були не просто, от, щоб настановити царя, а справді вони навіть не задумувались над тим, що це Бог має обрати. Бог би обрав, тому що наступний цей сказано то ставлячи на собою царя, якого вибере Господь. Ми знаємо, що в благословенні Якова вже було. Благословення Юди, натяк на царственність. І ми, ми знаємо, Месія, помазанець, цар, він повинен був прийти. Тут питання не те, що царя, якого от настановить Господь, це щось погане, якщо вони захочуть мати царя. Погане, що вони захочуть мати таких царів, як язичники. Тому що, якщо ми побачимо, розберемо функцію ізраїльського царя, то Багато що це нам скаже, тобто, фактично, якщо я вас правильно зрозумів, Самуїл обурився не через те, що вони процитували ось цю фразу і захотіли собі царя, а власне через мотиви. Мотиви, мабуть, що не задумувались, що Бог царює. Раз Бог царює, то не вони повинні ініціювати. Вони повинні були молитися, просити, запитувати Бога, коли. І кого приготував для цього Бог, а вони цим не були перегняті. Тобто, коли Бог згадує про царя, от, наприклад, ідеальний да, варіант виконання цієї постанови, ким мав бути цей цар? Менеджером, просто урядовцем, який керує певними процесами. Далі ми можемо прочитати, ставлячи над собою царя. Конче посеред братів своїх поставиш на не не так. І більше підкреслено братерство. Те саме от 20-й вірш, от можна сказати, що 20-й вірш є підсумком отої царської влади, щоб не гордувало серце його своїми братами. Перед завітом, перед Господом, царі і ізраїльтяни рівні. Їм у цю царську владу дається чисто от як функціональну вищість. Тобто те за родом того, що вони ну, повинна бути якийсь порядок, хтось, хто би міг щось якби, зробити. От взяти, перше, згадка, щоб він не примножував собі коней. А чому він повертав народ до Єгипту? Дайте не вертав народу до Єгипту, щоб примножити коней. Ну, мабуть, в Єгипті там луги, там звідки. Постачають коней, ми знаємо, яка кінота була фараона. Коні це як в сучасній армії, це як танки, кавалерія. Ось. Тому коні по-особливому відображали міць армії. Тому говориться, що цар не надіявся на свою силу. Він повинен надіятися на Господа і встановлюється певне регулювання. Тобто, з цієї заповіді ми можемо від протилежного йти, що завдання царя було організувати захист своєму народу. Далі говориться, що там срібло, золота нехай не примножить. Так? Тобто, цар повинен був також займатися певними адміністративними справами. Він повинен був отримувати і армію, і різні адміністративні структури для управління. Для цього також треба було кошти. Але зверніть увагу, чітко вказано, що він не примножував, тобто він не був багатий, не вивищувався, щоб кошти були необхідні для цих справ адміністративних, а не щоб вони робили його вищим, більшим від своїх братів. Цікаво, те, що коли я вас слухав, я чомусь згадав Ірода великого і справжнього царя, який в той момент народився. Mm. Це Ісус Христос. Так mm. і мені дається, що Ісус був дійсно зразком дійсно царя, який був по серцю Бога, власне, Його поведінка, Його служіння. Це так є. Принаймні, це не є заперечення того, що в царя повністю відсутня політична влада. Це просто служіння Ісуса Христа показує. Серце, яке повинно бути в царя, природа справжня, це бажання віддати життя за свій народ, захистити свій народ від зла. От і Ісус справився з цим, Він захистив нас від найбільшого ворога. Це є царська відповідальність від смерті, диявола, гріха. Ось що зробив цар справжній. Ми можемо додати, що він повинен керуватися законом. Ось так. Тому О, що е, тут написано відписа що... закону, копію закону зробити. До речі, це той вірш, який повпливав і на назву повторення законом. З 18-го так вірша, там де він так. буде сидіти. І, власне, тут нагадування, що він, по-перше, не повинен вивищуватись над своїми людьми, а по-друге, що він повністю під авторитетом закону, як і судді перед тим, вони керуються законом. Так і цар, він один з братів і закон над ним так само авторитет. Він не є тим, хто вивищується над авторитетом, над законом, він сам підзвітний закону. Це важливий момент, який потрібно сказати. І тим, 17-й розділ, так би мовити, завершує розгляд світської влади, суддів і царя. І недаремно підкреслено його. Я би не сказав так другорядність, але він іде по порядку, спочатку судді, потім цар. Не він перший. є хтось, хто і над суддями і над царем, так би мовити, є вище. Є закон. А хто вияснює закон, ну, це вже треба нам почекати до 18-го розділу. Сьогодні ми з вами, друзі, досліджували слова Мойсея, записані у 17-му розділі. Повторення закону. Якщо ви були уважні, то цей вираз повторення закону вжитий саме в цьому розділі у 18 му вірші. Ми досліджували Божі постанови стосовно авторитету в ізраїльському народі. Постанова стосовно авторитету нерозривно пов'язана із п'ятою заповіддю закону, яка говорить про покору і шанування батьків. Це перший видимий авторитет після Бога. Які мають навчитися шанувати люди, які приходять у світ. На превеликий жаль, сучасне суспільство ігнорує авторитети. Загальною ознакою сучасного суспільства є прагнення життя без будь-яких обмежень, без вказівок, без правил, без покори авторитетам. Я роблю все, чого забажаю і коли забажаю, і ніхто не має права вказувати мені, що робити. Саме так мислять наші сучасники. Насправді, це бунт. І на превеликий жаль, ця проблема бунту має місце також і в сім'ях, де діти виявляють непокору супроти батьків, жінки проти чоловіків і також навпаки. Але непокора це дуже серйозний гріх в очах Божих. В першій книзі Самуїла ми читаємо такі слова: бо непокірливість як гріх ворожбицтва, а свавільство як провина та служба Бованам. Як ви бачите, гріх непокори. Рівнозначний окультизму та ідолопоклонству. Бог встановив інститут влади недаремно, його головною метою було не допустити народ до ідолопоклонства. Цікаво ще порівняти вимоги, які Господь ставив до царя, який мав посісти над Ізраїлем, і порівняти це з тими вимогами, які ставляться до пастирів церкви. Зокрема, стосовно царя було сказано, хай він не заводить собі багато жінок. І хай його серце не відвертається від Господа, і хай надмірно не нагромаджує собі срібла і золота. А стосовно пастирів церкви є такі вимоги. Це записано в першому посланні до Тимофія. Але єпископ має бути бездоганий чоловік однієї дружини. Помічайте порівняння, так? Далі: Тверезий, розважливий, чесний, гостинний, здатний навчати, не п'яниця, не задиркуватий, але лагідний, несварливий і. Далі йде негрошолюбний, який добре управляє своїм домом, дітей тримає в послуху з усякою помагою. Зауважте, цар не повинен заводити багато жінок, і пастир має бути чоловіком однієї дружини. Цар не повинен нагромаджувати собі срібла і золота, і пастир має бути негрошолюбним. Цар і пастир церкви мають бути зразком для Божого народу в усьому, що стосується особистого життя. І в цьому Божий підхід незмінний, як в старому, так і в новому заповіті. Але ці очікування стосовно бездоганного життя, Бог має не тільки від царів і пастирів, Господь бажає, щоб кожен із нас відображав Його досконалі якості, і Ісус Христос у нагірній проповіді сказав саме про це. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний, і нехай в цьому допоможе всім нам Господь Бог. А наш час сьогодні знов добігає кінця. На все добре і до наступних зустрічей.